Так. <clears throat> Лист до ради. Далі у мене пісня, яка буде називається «Тримайся». Всі ми маємо триматись, тому що дуже важкі часи для нашої неньки, для нашої України. Але пісня була написана 4 роки назад. Тримайся, тримайся, я буду з тобою, холодною водою тебе я напою, спеку, яка так нещадно жалить, і ще обіцяє, що в землю завалить. Тримайся, тримайся, я десь недалеко, над нашою хатою кружляє лелека, вона нам говорить, вона нам кричить, ви лиш не мовчить, ви лиш не мовчить. Молюся за тебе, стаю на коліна, дай Боженька сили тобі й твому сину, все переламайся, біда, чорна зрада, любов не ховайся, ти наша відрада. Відрада. Тримайся, тримайся, я буду з тобою, сонячним сяйвом над головою, квітками, садами тебе закружляю, але коли буде, цього я не знаю. Я знаю, що буде, я знаю, що скоро скінчиться війна, догорить той порох, біль перестане, загояться рани. Я буду молиться за тебе, кохана, я буду молиться за тебе, кохана. Молюся за тебе, стаю на коліна, дай Боженька сили тобі й твому сину, все переламайся, біда, чорна зрада, любов не ховайся, ти наша відрада. Молюся за тебе, моя Україна, дай Боженька сили тобі й твому сину, все переламайся, біда, чорна зрада, любов не ховайся, ти наша відрада. Відрада. Відрада.
Дякую, дякую. Мій син в 19-му році пішов, тоді ще вона називалась АТО, але це вже була війна, це всім було ясно. І я йому написав вірш-оберіг. Оберіг сину на війну. Бережи тебе, Боже, від кулі ворожій, від леза й осколка, хай не коле, як голка, хай снайпер прицілом не ткне в мого сина, і сон у дозорі не приходить ніколи. Хай котели полону мине стороною, невидима міна не лежить під ногою. Бережи тебе хрест, прапор жовто-блакитний, а життя далі буде в тебе мирне та й квітне. Ось так. Дякую. Дякую, малий. Так. Наступна пісня називається «Війна». Не знаю, чутно перебор? Чи так собі, да? Чутно? Давай не будемо прощатись. Ти обійми мене. Я завтра їду захищати батьківський дім тебе. Ми будемо ніч з тобою кохатись, а ранком я піду шукати долю Україні на війну. О, на війну. О, птахи несуть листи від тебе, я відчуваю біль. Накрило нас і все палає, а я шепочу мрій про матір, тата, про кохану, про те, як обійму. Я виживу і вже ніколи не пущу до нас війну. О, до нас війну. О, до нас війну. О, до нас війну.
Давай не будемо прощатись, чекатимемо час, коли ми будемо зустрічатись, і поцілує нас. Яскраве сонце України, а небо пригорне. Хто не дожив до перемоги, в серці нашому живе. О-о-о. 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 В серці нашому живе.